Змоделюй ситуацію. На Сумщині Де Ес Ен Ес проводить спеціальні тренінги про те, як діяти, що робити під час надзвичайних ситуацій. Задля цього фахівці завітали до Конотопського політехнічного коледжу. Деталі в нашому сюжеті.
Це незвичайний день працівників Де Ес Ен Ес. Тут вони проводять спеціальний урок «Небезпеки військового часу. Вчимося рятувати і рятуватися». Студенти політехнічного коледжу дізнаються, як надавати першу домедичну допомогу та діяти у надзвичайних ситуаціях.
Як показує сьогодення, небезпеки нас очікують буквально на кожному кроці. З чим це пов'язано? Це пов'язано з війною, з постійними обстрілами населених пунктів. До того ж, ми повинні не забувати про те, що є ще надзвичайні ситуації, з якими ми стикалися і до війни. Що це таке? Це пожежі, це ураження струмом, це утоплення, виявлення вибухонебезпечних предметів.
Інструктор Володимир Борута під час тренінгу особливу увагу приділив темі застосування ядерної зброї, а саме як діяти у разі брудного вибуху. За його словами, головне не панікувати і чітко виконувати всі інструкції.
Як би не парадоксально звучало, але головний ваш буде ворог при застосуванні ядерної зброї – це пил. Він буде переносити радіоактивні елементи. Тому, якщо ви були на вулиці, ваша головна задача – це що? Бігом в мінімальне якесь укриття.
Інформація завжди краще засвоюється на практиці, тому Володимир Борута під час пояснень замість манекенів все показав на собі.
Артерія, так? Вона отак от проходить. Потім вона так розвивається. Зрозуміло?
Щоб всі побачили.
Друге, що там проходить поруч? Венозна. Правильно? Так воно далі роздвається і далі капіляри йдуть.
Юнаки та дівчата також змогли роздивитися спеціальні вибухові пристрої та навчилися їх розрізняти. Наприкінці тренінгу студенти гасили пожежу за допомогою вогнегасника і, звичайно, під чітким контролем рятувальника.
Ми дякуємо всім, хто доєднався вже до проєкту «Центр неформальної освіти» в Сумській області, в нашому місті в Конотопі, і запрошуємо до співпраці нових друзів. Ми продовжуємо активно діяти, адже молодь нашого міста має, попри будь-які обставини, продовжувати розвиватися, здобувати нові знання, адже за ними наше майбутнє.
Вікторія Бєлік, Анна Мельниченко, Володимир Богдан. Новини «ПравдаТут».